Тихий, Медики, медики!
Тихий, ти нас чуєш?
Відкривай. Відкривай. Добре?
Спілкуєшся?
Щас, секунду.
Тихий, ми тут.
Опа! Забирай, поїхав.
От, скільки там, ну, сантиметрів. Тобто там вже по показу,
Слава Україні, друзі! Сьогодні ми працюємо в першому окремому медичному батальйоні, а саме на його передовому хірургічному відділенні. Тут активно зараз проходить прийом поранених різного ступеню тяжкості. Як їм надається допомога і як це відбувається, ви можете побачити на власні очі.
Ножнички давай.
Е, да, і мама скине тобі ці. Ні, лиши, на бачок. Зараз, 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 секунду.
Прямо зараз оперують пораненого бійця, який був доставлений з ампутацією кінцівки, саме ноги. Але так як в нього декілька діб був накладений жгут, довелося ампутувати ногу вище. Зараз ми знаходимося в гостях у передової хірургічної групи. Це те місце, яке знаходиться найближче до лінії бойового зіткнення, і саме сюди з поля бою привозять поранених. Зі мною лікар-анестезіолог і начальник цього пункту, пан Андрій. Вітаю.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, що ж це таке передова хірургічна група? І чому це не стабілізаційний пункт, як всі звикли?
Ну, це свого роду е, життя, <laughs> того що люди е, багато часу тут проводять. Е, чому це не стабілізаційний пункт? Тому що в ідеї стабілізаційного пункту це зробити дуже е, багато за дуже короткий проміжок часу для того, щоб поранений вижив. Наші можливості є більш широкими, ми можемо собі дозволити тривалі оперативні втручання, які е, там покривають damage control і е, дозволяють, наприклад, наступному етапу після нас, це П Х В, е, переглянути постраждалого і зразу віддавати його на наступні етапи евакуації без додаткових втручань.
Зараз, може, глянемо другу руку.
Ні, я держусь, держусь, нормально.
Можеш зігнути цю ногу в коліні?
Можу.
Ось так.
Оп. Уже?
Поставила?
Зараз, ми вже й приїхали, бач. Все чітко. Підхватіть тут.
Наскільки близько е, знаходиться пункт ваш до району ведення бойових дій?
Е, дуже близько. Ми кожен день відчуваємо на собі е, ту зброю, яку може застосовувати ворог проти нас. Е, тому так, не дуже приємно, але як є.
А який характер поранень зараз такі найбільш?
В основному мінно-вибухові внаслідок роботи дронів.
Тобто в більшості це дрони?
Так.
Можете розказати, як відбувається це градаційно? Умовно отримує поранення е, боєць на лінії зіткнення. Потім евак, потім він потрапляє до вас, а ви його тут стабілізуєте? Чи надаєте більш широку?
Е, ну, перш за все, вони коли до нас е, надходять, ми їх сортуємо, намагаючись зрозуміти, який обсяг допомоги вони потребують. Е, після цього ми приймаємо рішення, е, хто точно не може від нас поїхати, наприклад, тому що він не переживе наступний етап евакуації без допомоги, а хто, наприклад, може там зачекати в нас або на етапі евакуації для надання допомоги, і, виходячи з цього, починає давати допомогу. Звісно, е, найбільш важкі вони зразу залишаються тут, потрапляють спочатку в протишокові палати, наприклад, як оця, де ми вже намагаємося їх довести до певного стану чистоти, тому що в подальшому вони зазвичай потрапляють в операційну. І, виходячи з наших можливостей, проводимо певні оперативні втручання. Поранених важких стало набагато більше внаслідок того, що раніше, ну і це проблема до сих пір залишилась, це складнощі з евакуацією поранених з лінії бойового зіткнення, але лінія бойового зіткнення зараз досить сильно розмита за рахунок дронів, які можуть долітати на досить глибоку відстань, і важкі поранені знаходяться часто близько до нас. І ми тепер їх почали бачити доволі часто, тому що раніше ми могли чекати їх там добу, дві, часто вони не доїжджали до нас внаслідок цього.
Така система, як у вас, саме організації роботи, наскільки я розумію, вона тільки у вашому батальйоні. В інших підрозділах трошки інакше працює це все.
Так, тому що ми були пілотним проектом таким, що, який по своїй задумці має перекривати всі етапи надання допомоги до госпітальної ланки.
Після того, як ви його тут стабілізували, ви передаєте його далі на П Х П?
Так.
Таке відчуття теплого.
Та ні, Ні.
Тебе зараз нудить? А боляче то, що я роблю? Чи терпимо?
Трошки чую просто.
Терпимо, я поняв.
Зараз ми знаходимося на П Х В з паном Володимиром, командиром медичної роти. Будь ласка, поясніть, що ж це таке, це П Х В.
П Х В – це передове хірургічне відділення, це великий хаб для поранених, які з інших стабілізаційних пунктів, або наразі, з, можливо, із наших передових хірургічних груп, вони стікаються сюди. Тут ми формуємо, надаємо ту допомогу, яку потрібно ще на етапі, деякі оперативні втручання, які потрібні, можливо, якісь діагностичні. Визначаємо маршрут подальшої евакуації, і звідси людина вже їде на госпітальну базу, в залежності від визначеного маршруту. Ось.
А можете для розуміння пояснити, от, а, забрали пораненого еваком, доставили на передовий хірургічний пункт, там йому надали допомогу, потім передали вам. В чому от принципова різниця надання допомоги там і тут? Це вже якийсь інший рівень складності, чи це якісь інші маніпуляції?
У порівнянні з передовою хірургічною групою, це, скоріш за все, просто трошки кращі умови, ну, тобто для довговотривалих якихось втручань. Бо все одно передові хірургічні групи або стабілізаційні пункти, вони зав'язані на тактичній е- обстановці, і вони зав'язані на своїх ресурсних можливостях. Тобто, якщо в них е, там декілька одночасно пацієнтів е- надходить, вони одномоментно там трьом-чотирьом важким їм буде складно надати кваліфіковано. Тому вони переправляють далі на, на наш етап, і ми тут вже масштабуємо надання допомоги. Тут е, вирішується питання по е, прицільній евакуації, якщо людина підходить під критерії прицільної евакуації. З усіх сторін їдуть, в тому числі навіть і напряму. Ми то напряму теж евакуюють певна кількість людей, бо ну, зручно, бо така ситуація навколо.
Е, не забудьте МОУ закрити. Друже, ти руку можеш витягти? О, давай, щоб ми тобі забрали рюкзак.
А де твоя рація?
Видадуть, не переживай. Все буде добре. А як тебе звати?
Трошки буде боліти.
Кейсевак забезпечує умовно там бойовий підрозділ, тобто силами батальйону. Медевак забезпечує медичний пункт батальйону, медична рота, якщо ми беремо стару структуру, у нашому випадку медичного окремого батальйону, медевак зосереджений на тому, щоб забирати у кейсевака і стабілізувати по дорозі. Зараз у нас різні е, запити від підрозділів, і ну, ось прямо зараз ситуація швидко змінна на нашому відрізку відповідальності. У підрозділів Зникають з мапи їхні стабілізаційні пункти, і ми переходимо з ними на взаємодію класичну передачі з кейсеваку на медевак. Знову ж таки, заходимо на ґрунт, коли начебто працює система, але в той же час різко змінюється лінія фронту, і цій системі постійно потрібна підтримка. І для цього ми є тут медичний батальйон із силами, засобами, підготовкою для того, щоб цей період, коли треба швидко адаптуватися підрозділам, які тут знаходяться вже по два-три роки, вже звикли до перебігу подій. Я думаю, що наша гнучкість, адаптивність і швидкість реагування на зміни – це наша перевага, якою ми можемо підтримати підрозділи. І завжди, коли є запити, ми реагуємо.
Сейчас косточку отпиляємо, помиємо, да? Ага.